Доброго ранку! Вівторок. Озвучую кожен день тижня. Так, сьогодні вівторок, я вам хочу показати, як я вдяглась. Я вирішила сьогодні яскраво вдягтися. Так мій образ виглядає повністю в кросівках, в шкірянки, в той, що я з вами купувала, шкірянка коричнева, мені подобається такий піджак. Не вистачає гудзика. Ну, гудзика я ще не знайшла, щоб пришити. Ну, він тут зовсім, я його не застьобую. Так, і зараз зніму, покажу, як я буду без шкірянки. Така кофтинка. 50% вовна, 50% акрил. І джинси Марко Поло. Я їх також люблю. І прикраса моя на джинси. Така вісюлька. І ще, що я вдягла, це я вдягла цей годинник. Він так виблискує красиво. Все, вдяглась, пішла на роботу. Всім гарного, вдалого дня. Головне, тихого, мирного, щоб у нас перемога була якнайскоріше. Доброго ранку. Я захворіла. Вчора взагалі лежала пластом, мене як накрило. Не можу ні дихати, ні розмовляти, і пропав у мене слух, ну, заклало вуха. Тому поки нічого не знімаю. Хочу одужати до суботи. В суботу ми з вами підемо в наш улюблений магазинчик і познімаємо. Тому чекайте, буде скоро нове відео. Я вважаю, що сьогодні у нас, що у нас четвер, завтра п'ятниця. Ну, за ці 2 дня, я думаю, стану на ноги і мені покраще. Я все намагаюся зробити з цього приводу. П'ю ліки, відпочиваю, не хожу нікуди так далеко, щоб мені восстановити сили. Тому чекайте, скоро у нас буде цікаво. Покажу, як я сьогодні вдяглась. Джинси широкі вдягла. Светрик той, що я з вами купувала, Uniqlo. Так він гарно поєднується з чорним. Ну, він такий колір, що з усім поєднується. Волосся трошки ще не висохло. І все, їдемо на роботу і зустрінемось з вами Я думаю, в суботу, тому що раніше я ніяк не зможу зайти в магазин, мені дуже важко, а ще розносити інфекцію я так особливо не хочу, щоб людей заражати. Я бігом з машини на роботу, ну, на роботі лікарняний не беру, там я окремо сижу, хоча у нас вже пів людей, вже половина наших співробітників вже перехворіли, і це мені, мабуть, від них і дісталося. Такі його справи. Знаю, що вся Україна хворіє. Ми навіть діти там в зовсім іншій області живуть, і вони одночасно зі мною також хворіли. Ну, переді мною хворіли. І так чую від усіх, що накрило нашу Україну яким-то вірусом невідомим. Бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб вас цей вірус <laughs> обійшов стороною, щоб вас цей вірус зовсім не застосувався, не стосувався. <laughs> Я вже важко мені навіть підбирати слова, тому що трошки туплю. Ліки такі п'ю, що вони якби заспокоюють і на кон'юнктивні <laughs> здібності влияють. Все, слова позабувала. Ну, нічого. Яка є, така є. Я не буду переписувати відео, знаходити правильні слова, як є, так і є. Як я розмовляю з вами зараз, так і такою ви мене й бачите. Я не хочу бути якоюсь куклою, якою-то там інстаграмною правильною дівчиною, жінкою. Я хочу бути собою. Думаю, що всі такі, всі. У кожного бувають моменти, коли слова льються, думки йдуть, а буває таке, що ти тупиш <laughs> на ровному місці, не можеш два слова зв'язати до кучі. Все, гарного всім дня, всім здоров'я, до зустрічі!